Вертався з Ізюма, зі зюма зі сторони фурою, поламалась машина вчора в Харкові і власник знайшов автосервіс, от приїхав перемонтувати сюди машину і от, бачите, перемонтував. Якраз от був прильот недалеко за парканом, а потім з тої сторони, я вже десь метрів 20 не підходив, почув вихлоп, ну, сильний взрив, впав, заповз-під вузь, дивлюся на тому місці, де я стояв, обломки, жесть. У мене сьогодні День народження. Мені 45 років. І минулого року кажу, теж на день народження попав в ДТП, а зараз от святкую день народження тут. Сам зі Львова. Один з них влучив безпосередньо на територію автотранспортного підприємства, який займається перевезенням продуктів харчування. Це звичайні автомобілі, рефрижератори, автомобілі для перевозки продуктів. І ще чотири влучання було на території цивільного підприємства. Внаслідок цієї атаки маємо сім поранених. З них одна людина знаходиться в критичному стані. Зараз в реанімації за її тяг буряться. Люди вона госпіталізована була саме без цього місця. Влучання на момент вибуху людина знаходилася і ремонтувала машину. Зараз на місці тривають ще Увальні роботи триває гасіння пожежі, локалізація вже була. Тому в принципі найближчим часом закінчимо аварійні роботи.